Чому одна людина може набрати цілих десять кілограм за кілька місяців, а інша усього п'ять кілограм за п'ять років у залі? А ще продаються чудодійні суміші, які обіцяють десятки кілограм за місяць, а також спеціальні методики тренувань. А потім починаєш качатися і отримуєш ще інший результат. Насправді дуже важко передбачити, наскільки великим ви можете стати. Але все одно ж цікаво дізнатися, скільки нормально набирати чистих м'язів на місяць і взагалі який максимум набору м'язів в натурашку. Ми зібрали інформацію з баз даних досліджень, поєднали з інформацією від тренерів, які результати мали їх підопічні, і взяли кілька окремих випадків відомих особистостей, наприклад, як Олексій Мокшин зі Спортфази. І маємо цікаві і неочікувані відповіді. Бути спортивним просто. Поїхали! Для початку треба пояснити, що загальна маса тіла і м'язева маса – це зовсім різні поняття. Одна й та сама людина може мати приблизно ту саму кількість м'язів в тілі на сушці при вісімдесят кілограмах і на масі при дев'яносто плюс. Це залежить від поточної форми та кількості жиру. Тому, якщо хтось набирає набагато швидше, ніж ти, то це не означає, що це будуть тільки якісні м'язи, а ще й вода з жиром. Треба визнати, що набір м'язів супроводжується набором якоїсь кількості жиру через профіцит калорій, і це нормальна, адекватна практика для атлетів. Навіть за деякими даними, суттєвий профіцит калорій ефективніший, ніж так званий сухий набір з мінімальним приростом або взагалі без профіциту. Але кожен має обирати свій шлях. Від чого залежить потенціал набору? Перше – це будова кісток. Дослідження показують, що люди з більшими кістками, як правило, набирають більше м'язів. Наприклад, кожен кілограм кісток здатен підтримувати близько п'яти кілограм м'язів. Тобто генетично комусь більше пощастило. Далі структура м'язів. М'язи не можуть рости довшими, а лише ширшими, товщими. Тому в залежності від величини, будови і кріплення м'язу залежить, наскільки багато об'єму він може набрати. Наприклад, кріплення біцепсу може бути різним, і це визначає його форму. І те, що вам дано природою, вже не зміниш, які б види вправ ви не обрали і яку методику не використовували. Звісно, генетична база, яку ви отримали від батьків, теж суттєво впливає. Сюди можна віднести і обмін речовин, гормональний стан, те, як м'язи будуть відкликатися на навантаження. Отож, як швидко можна набирати саме якісні м'язи? Ми аналізували тільки тих, хто реально мав на меті нарощування м'язів. Тож за замовчуванням зрозуміло, що це правильні силові тренування, профіцит калорій, дисципліна, а не качаюсь два місяці до літа, а потім півроку ніяких занять спортом. Також виключили використання спеціальних препаратів, тим паче гормонів, фармакології. Так, без цього можна мати круту і якісну форму. Наприклад, якщо подивитись на перших атлетів ще сто років тому, коли не знали нічого такого. Дуже достойний результат. Отож, один з дослідників фітнесу каже, що новачки можуть набирати до одного кілограму чистих м'язів на місяць. Але ця швидкість зменшується з кожним роком у два рази. Тобто, якщо за перший рік вдалося набрати чистих м'язів без жиру близько десяти кілограмів, то за другий рік, можливо, вдасться набрати до п'яти кілограмів, а далі ще менше. Після п'яти років тренувань процес буде вже мінімальний, і там один кілограм м'язів на рік – це успіх. Вік і початковий фізичний стан теж впливає. Молоді люди і ті, хто починають з дуже низької для себе ваги, набирають швидше. Алан Арагон, інший фітнес-консультант, зробив висновки після співпраці з різними людьми, від звичайних любителів, відвідувачів залу, до атлетів. Початківці набирають один-півтора відсотки від власної ваги тіла за перший рік качалки. На другий рік занять менше, вже нуль цілих п'ять десятих відсотків. І це перекликається з попередніми даними. У відсотках навіть правильніше і точніше, тому що людина шістдесят кілограмів і сто кілограмів будуть набирати по-різному. І тут можна вже зробити міні-висновок, що дехто в погоні за масою і кілограмами просто жиріють. Насправді більше одного кілограму чистих м'язів на місяць не буде, хіба що крім початківців. Все, що зверху, це вірогідніше жир і вода. Добре, по швидкості набору більш-менш зрозуміло. А як щодо максимального потенціалу? Було ось таке цікаве дослідження, в якому порівнювали, як набирають м'язеву масу на фармакології і без неї, тобто натурально, те, що нас цікавить. За десять років змогли набрати від дев'яти до вісімнадцяти кілограмів чистих м'язів. Цим результатом дійсно можна довіряти, надалі ми ще їх більш підтвердимо. Можна розглянути це питання з іншої сторони. Давайте порівняємо атлетів Федерації натурального бодибілдингу, які не приймають препаратів. Середній показник, який мають спортсмени при зрості до ста сімдесяти сантиметрів, сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів чистої змагальної форми. Можна взяти це як максимальний орієнтир. Це якраз моя категорія. Якщо взяти норму тіла, яка в мене має бути, проста, без м'язів, просто тюбик, то це шістдесят чотири кілограми. Тобто мені можна прогнозувати потенційно десять кілограмів чистих м'язів максимум. Це збігається з показниками атлетів, формулами і дослідженнями. Зараз я сімдесят чотири кілограми, тобто досяг генетичного максимуму. Розходимось. Жартую, моя жирність зараз десь до п'ятнадцяти відсотків, а для тієї змагальної форми має бути близько п'яти відсотків. Тобто я маю бути набагато більш піджарим і м'язевим. Але важливіше те, що ми вчергове довели, що це схоже на реальні можливості набору. Візьмемо кращий приклад. Фітнес-блогер Джеф Ніпарт, який чітко висвітлював свій масонабір в період натуральності. До речі, в нього зі мною спільний зріст, як у хобіта, сто шістдесят дев'ять сантиметрів. Так ось, за п'ятнадцять років йому вдалося набрати дванадцять кілограмів чистої м'язевої маси. І при цьому його суха форма сімдесят три кілограми і на масі вісімдесят два. І це людина, яка виросла в сім'ї фітнес-тренерів і пов'язала з цим життя, тобто мала максимально комфортні умови, дисципліну і мотивацію. Його результат додатково підтверджує знайдені дані. Йдемо далі. Олексій Мокшин, ведучий каналу «Спортфаза» з мотиваційними відео та перекладами інтерв'ю з спортсменами. Це особисто мій знайомий, тому його інформації можна довіряти. Він точно намагався вижати максимум з натурашки, бо мав досвід спілкування з світовими відомими спортсменами і тренерами. До моменту переходу на темну сторону його показники набору такі. Початок занять спортом, зріст сто дев'яносто сантиметрів і вага всього сімдесят три кілограми. Це дуже мало, низький поріг ваги. Це прям дрищ. Не я так сказав, сам Мокшин. Нормальна вага при такому зрості мала бути ну, до вісімдесяти п'яти кілограмів. Але в цьому випадку такий недобір на початку дав більш швидкий приріст маси. Сумарно за вісім років вдалося набрати близько двадцяти трьох кілограмів. З кожним роком все давалось повільніше. В останній рік Олексію вдалося набрати ще шість додаткових кілограм до ста двох. Але це була експериментальна програма набору від Річа Піани, і там була задача просто максимально наліпити на себе все разом з жиром і водою. Якщо узагальнити, то Олексій оцінює, що йому вдалося набрати саме чистих м'язів близько п'ятнадцяти кілограмів. І це входить в ті рамки, що ми знайшли. Додаємо в копілочку довіри. Також було б цікаво, аби ви поділилися своїм досвідом набору якісної маси в коментарях, щоб мати більше реальних даних. Отже, зберемо інформацію докупи. Ми не претендуємо на якийсь посібник, цифри дуже орієнтовні. Швидкість набору для початківців близько одного кілограму або одного відсотку від ваги тіла. Загалом з жирком це може бути плюс два-три кілограми. Для тих, хто тренується два і більше років, плюс нуль цілих п'ять десятих кілограма або плюс два кілограма ваги загалом. З кожним роком безперервних тренувань швидкість зменшується в два рази. Тобто за п'ять років досягаємо практично максимуму дев'яносто відсотків від можливостей. Далі покращення і розвиток можливі, але дуже повільні і потребують суттєвих зусиль. Свій максимум м'язів можна рахувати так. Плюс п'ятнадцять-двадцять відсотків чистих м'язів до нормальної ваги тіла або десять-двадцять кілограмів, або плюс двадцять-двадцять п'ять відсотків ваги тіла з жирком. Для гуманітаріїв помножити свою нормальну вагу на один двадцять п'ять. Формула нормальної ваги приблизно ось така. Ось один з більш-менш адекватних калькуляторів. Мій максимум вісімдесят три кілограми на масі. Сухим я маю бути десь сімдесят п'ять-сімдесят шість кілограмів. Досить точно. Знайти цей калькулятор можна в телеграм-каналі магазину muscle точка ua. Посилання на канал нижче. Там багато короткої і корисної інформації. Усі ці описані можливості набору можливі не просто звичайним відвідуванням залу, а це потрібна важка праця. Дисципліна в харчуванні, відновленні, тренування, які будуть постійно дивувати тіло, варіації, а не довбити одне й те саме в залі. І обов'язково з ростом силових. До речі, це окреме цікаве питання, наскільки сильним ти маєш бути з своїм досвідом тренувань.
Ти все ще любитель, чи, можливо, ти вже майстер спорту? Можемо розібрати в окремому відео, наскільки сильним можна стати. Якщо цікаво, підтримайте коментарем. Зрозуміло, що притримуватися дисципліни, прогресу дуже важко і залежить суто від тебе і організованого режиму. В цьому й можуть допомогти добавки спортивного харчування. Наприклад, креатин може підвищити силові показники до десяти-п'ятнадцяти відсотків, що ще трохи додасть швидкості набору. Протеїн – це нежирний чистий білок, який доповнить раціон. А ще він у вигляді смачного солодкого коктейлю, щоб розбавити набридливі прісні дієтичні філейки. Ну а спеціальні амінокислотні комплекси додадуть витривалості, щоб вивозити об'ємні тренування. Про всі добавки і їх користь є на нашому каналі, тому підпишись на канал muscle ua, щоб не забути глянути. Чому не варто зациклюватися на кілограмах, всяких індексах і стандартах? Якщо вірити простому калькулятору, то популярний скала Двейн Джонсон має ожиріння. Індекс маси тіла тридцять чотири при нормі двадцять чотири. Але фанатам, я думаю, пофіг. До чого це я? В соціальних мережах перебільшено все. І інфлюенсери просто ганблять вашу форму. Ну, тому що тримати таку якість м'язів, як у них, це робота. І показується завжди все ідеалізоване. Як би банально не звучало, кілограми – це не так важливо. Краще концентруватися на здоров'ї, внутрішніх відчуттях, як вам комфортно, на силових показниках, витривалості, ну і хоча б на дзеркало. Комусь цілком може бути комфортно, притримуючи низький відсоток жиру в тілі, при цьому не страждаючи від дієти і щоденного кардіо. А хтось відчуває себе більш впевненим на масі, коли більш масивний і підзалитий. Тому, на нашу думку, кілограми і стандарти не так важливі. Залишаю на ваш розсуд. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle ua. Лайк, підписка, побачимось!